Ну і далі про навчальний рік у дуже умовно безпечному Києві ми поговоримо з Оленою Фіданян, директоркою департаменту освіти та науки Київської міської державної адміністрації. Пані Олено, вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Пані Олено, от ми якраз і хотіли би почати з того, чим закінчився сюжет, це про укриття, тому що до шкільних укриттів повинен бути допуск громадян під час тривог. Це я от вам процитував рішення Ради оборони Києва. І за яким взагалі алгоритмом в Києві це буде працювати, можете пояснити? Тому що в сюжеті було сказано про те, що попросили людей в день утриматися від того, щоб ходити в шкільні укриття, але ж ніхто їм не заборонятиме. І взагалі хто контролюватиме цей процес і кого будуть пускати в шкільні укриття, якщо це день, а не ніч?
Ну, ви знаєте, питання рішення Ради оборони не обговорюється. Рада оборони прийняла таке рішення, вона вважає, що для громади воно є безпечним, ми можемо його тільки виконувати. Освітяни відповідають відповідно за життя і здоров'я дітей, які прийшли до них на навчання. А цього року, дякуючи батькам, їхній довірі, в місті Києві 82% родин вирішили, що їхні діти мають навчатися очно. Тільки що ви розказували про моїх колег, в тому числі і Харків, яким чином організовано навчання у них. Дійсно, в кожному регіоні України навчання організовано з урахуванням воєнного стану саме на цій конкретній території. У нас в місті Києві більшість дітей буде навчатися очно, але в змішаному форматі. Це не форма, не існує форми змішаної, існує змішаний формат або змішане складання шкільного розкладу, який враховує в тому числі і навчання на першій, другій зміні або навчання в певні дні за паралелями.
Пані Олено, все ж таки хочеться зрозуміти технічно, як це буде відбуватися у кожній конкретній школі. Тобто є рішення, Рада оборони Києва прийняла. Окей, а який алгоритм дій? Раніше ми казали про те, що діти мають вчитися онлайн, тому що не вистачає укриттів, таких, що обладнані, та й взагалі укриттів. А тепер ми чуємо про те, що школи будуть укриттям для всіх, і для учнів, і для просто перехожих, сусідів. Як це буде працювати?
Це рішення для освітян означає одне: школи, а конкретно навчальний процес, одна зміна, дві зміни, розраховується виключно до місткості укриттів. Укриття має включати як дітей, місткість ця розраховується як дітей, так і людей, які з ними працюють. Це і педагогічні, і непедагогічні працівники. За тим, як говорять ДСНС, представники ДСНС, укриття в день в школах є повністю заповненими, і допускати туди осіб понад норму неможливо. Але якщо лунає повітряна тривога, поруч перебуває якась людина, яка потребує захисту, прихистку, то ця людина буде відповідно допущена до закладу освіти.
Пані Олена,
Що ви маєте на увазі, який алгоритм? Як ми допускаємо чи як ми відбираємо?
Власне, так, про це, да.
Ви ж знаєте, да, є звернення самої Ради оборони, якою вони звернулися представники і попросили громаду міста відвідувати інші укриття і не йти до укриттів садочків або шкіл під час повітряної тривоги. Тому що в місті Києві є і інші укриття.
Ну так, пані Олена, але виходить, що якщо вони прийдуть до укриття в школу, то їх в це укриття впустять, навіть якщо вже укриття буде заповнене і дітьми, і викладачами, і вже буде заповнене на 100% за всіма нормами.
Безперечно, тому що якщо будуть недопущені, відповідно, потім будуть розбиратися правоохоронні органи. Свого досвіду можу розказати, як була викликана на допити в прокуратуру після того, як 1 червня поруч з поліклінікою впала ракета.
То зрозуміло, пані Олено, хотілося б далі перейти до самого формату навчання. Це друга зміна, не друга зміна. Яка перевага у столиці та по Україні взагалі, як статистика каже, хто який формат обрав і чому друга зміна вона викликала стільки запитань від самих батьків та дітей?
Сказати по всій Україні мені трошечки вам складніше, тому що я володію інформацією по місту Києву. Для того, яка є картинка по всій Україні, вам необхідно звернутися до Міністерства освіти. Але у зв'язку з тим, що я спілкуюся зі своїми колегами, то можу сказати, що ситуація абсолютно різна, залежить від кількості дітей, які повернулися до регіонів. В місті Києві порівняно з попереднім навчальним роком кількість дітей, що повернулися до України із-за кордону, зросла на 10%. Якщо попереднього року 27% школярів Києва були за кордоном, то цього року лише 18%, і діти продовжують повертатися зі своїми батьками. Отже, є більша потреба в офлайн навчанні, відповідно. Що таке перша, друга зміна? Ми надаємо перевагу, як тільки що говорила моя колега в вашому сюжеті з Харкова, початковій школі. Також намагаємося зберегти групу подовженого дня для дітей маленьких, для того, щоб батьки були спокійні за їхню безпеку протягом навчального дня. Що стосується середніх класів, то попереднього року у нас більшість шостих, сьомих, восьмих класів перебували на дистанційному навчанні. Діти не контактували між собою, що викликало велике невдоволення як батьків, так і нашу тривожність педагогів щодо психологічного стану дітей. Тому цього року прийнято рішення переходу на другу зміну. Звичайно, це не дуже радує як дітей, так батьків, так і педагогів, тому що другої зміни в закладах освіти міста Києва не було з 2001 року. Останні 9 років в місті активно розбудовувалися як дошкільні заклади, так і школи, і другої зміни не існувало.
Пані Олено, і от питання ще, яке просто не маємо права не поставити вам, це про наявність вчителів. Чи вистачає їх? Вочевидь, ні. І як це питання зараз будемо вирішувати із початком навчального процесу?
Вчителів не вистачало завжди і до повномасштабної агресії. Але сьогодні ми маємо, знаєте, такі важелі, на яких є і плюс, і мінус. Ми маємо людей, які перебувають в простої, це і педагогічні працівники в тому числі, і маємо вакансії в закладах освіти. Як ми будемо вирішувати? Як завжди. Це коли один педагог бере більше навантаження, або педагог викладає в декількох закладах освіти, або робимо заміни певних уроків. Це історія знайома адміністраціям закладів освіти не перший день.
Пані Олена, вічна тема – це збір грошей. Ну, зараз в багатьох школах від батьків чуємо, що збирають гроші на охорону. Чи контролюється адміністрацією, куди саме йдуть ці кошти?
Однозначно, ми зразу реагуємо на ці сигнали. Сьогодні, до речі, був повідомлення, сигнал однієї зі шкіл із конкретним номером, тому що дуже важливо знати номер школи, тоді можна реагувати. Маю сказати, що Київською міською радою Віталієм Володимировичем прийнято рішення про те, що школи охороняють муніципальна охорона. Охорону вони здійснюють у денний час. Маю сказати, що не всі заклади, ми цього не приховуємо, закриті муніципальною охороною, тому що чоловіків, які приходять на охорону шкіл і садочків, на жаль, забирають в армію, і які вони йдуть захищати Україну, на щастя, але з іншого боку залишається зразу вакантна посада. Отже, питання з вакантними посадами у зв'язку з тим, що Україна в війні, також вона, знаєте, поточною є, і ну, ці вакансії з'являються.
Пані Олено, ви зазначили про те, що от був випадок якийсь одна зі шкіл, де, я так розумію, батьки повідомили про те, що збираються гроші на охорону. І якщо таке стається і батьки не задоволені, то куди звертатися?
Вони мають звертатися до районного управління освіти або до департаменту освіти. Звернуся ще з проханням до батьків. Я дуже прошу проявляти свою громадянську свідомість і в вайбер-групах, бо в вайбер-групах ми не маємо доступу, не ми, не адміністрація, і сам вчитель може не бачити цю вайбер-групу, де починається збір коштів. Тому інші батьки дуже просимо говорити про те, що сьогодні в Україні є куди донатити і не потрібно донатити на охорону або на збір якогось паперу, або для закупівлі якогось приладдя в закладі освіти. Кожен з батьків сам вирішить, що треба придбати для його дитини.
Пані Олено, ще таке питання вже з поглядом на майбутнє, вже на зиму подивимося. Чи будуть школи працювати як пункти незламності?
І дуже коротко попросимо, нас 20 секунд буквально.
Звичайно, пункти, як пункти незламності, школи будуть працювати. Це практика багатьох країн, в тому числі і країни Ізраїля. Школи завжди стають осередками прихистку і захисту людей, якщо відбувається воєнна ситуація, в даному випадку у нас повна агресія від ворога. І маю вам сказати, наші школи почали практично бути пунктами незламності з 24 лютого 2022 року.
Пані Олено, дякуємо вам.
Це абсолютно правда.
Олена Фіданян, директорка департаменту освіти та науки Київської міської державної адміністрації, була гостею нашого ефіру.